Вітаю, дорога церква, а також гості, які завітали на наш канал. Тільки що в нас закінчилось зібрання, і ви бачите, що люди не збираються додому, не поспішають, і вони продовжують спілкуватися. У нас сьогодні була дуже цікава проповідь, і зараз гайда шукати цікаві думки після проповіді. Вітаю!
Вітаю, вітаю.
Вітаю! Як ваш настрій?
Чудовий, чудовий. Приємно бути вдома.
О, дуже класно. У нас є декілька запитань до вас. Проповідь, я думаю, ви слухали.
Так.
І так, основне питання, яка історія була саме в проповіді? Про яку історію?
Це була історія, скажімо так, першої третини життя Мойсея.
О, а там було дуже багато історій. Там було і туди, і сюди підготовка Мойсея до служіння, щось таке здається.
Основна яка?
Історія виходу єврейського народу з рабства.
Так, а о, основне, як Мойсея з Єгипту, да? Да. Чи як тебе звати?
Мене звати Таня. Я дуже погано з камерою обращаюсь, тому я фотограф.
Ти... Чи доводилось тобі бути колись лідером? Е, і якщо так, то що іменно ти е, вела?
Я думаю, що ми, в принципі, всі в своєму оточенні можемо бути лідерами і вести за собою людей, і впливати.
Ну, я був і лідером молодіжного служіння в свій час, я був і в музичному лідером музичної групи, і лідером в дитячому служінні, досить довгий час ніс це служіння. Ну і так, для, для родини, наприклад.
Доводилось, так що трошки я про це знаю, і Господь знає, що, слава Богу, лідерство – це те, що можна робити і варто робити. І церква потребує нових лідерів завжди і постійно. Але для цього люди мають відкривати своє серце перед Богом і бути, мати певний рівень смиріння перед Ним.
Це, це дівчата, які завжди накормлять всіх, напоять дуже смачною кавою. Там, погляньте, скільки десертів у нас тут є. Якщо ви ще не були в цій частині церкви, то, будь ласка, завітайте. Яке повинно бути серце лідера?
Любити людей, правда, і любити те, що ти робиш.
І той, хто готовий мити ноги.
Любляче, справедливе е, серце, яке відкрите до людей. Серце повинно бути мудре, і серце повинно бути. Е, серце повинно бути.
Да.
А, м, складнощі по-любому будуть.
Скажіть, будь ласка, які труднощі проходять зараз лідери сучасності?
Ну, це треба лідерів питати. Але мені здається, їм також треба віра і терпіння.
Бо, мабуть, один з, з таких от труднощів – це якийсь момент самокритики. Потім якась організованість, можливо, тому що інколи важливо у когось запитати там якусь пораду невелику, просто поспілкуватись, почути критику конструктивну.
Труднощі завжди там, де є люди. Тому з людьми завжди непросто, але, в принципі, якщо ти їх любиш, якщо ти їх намагаєшся зрозуміти, то все можна пройти.
Які Мойсей проходив перешкоди як лідер?
Як лідер? Ну, в нього, в принципі, дуже багато було перешкод. В основні проблеми були з ізраїльським народом, тому що це не такий простий народ, як оказалось, хоча він був вибраний і Божий народ.
Ну, знову ж таки, по-перше, не, не завжди знаєш, що робити, як з тим єгиптянином, якого він в піску зарив. По-друге, не завжди тебе розуміють, твої, твої ж ті, хто кому ти стараєшся допомогти. Ну і по-третє, є завжди якісь сторонні фактори, які можуть стати для тебе перешкодою.
Якщо основувати свої думки на проповіді, то це те, що Мойсей не був готовий ще виводити народ. Народ також не був готовий виходити. І через це Мойсею необхідний був шлях підготовки до того, щоб вивести народ.
Супер, прям ідеально відповіла, не знаю, я б ти в школі дванадцять би поставила, ну чесно. <laughs> Скажи, будь ласка, як Мойсей ставився до своїх братів?
Е, він любив їх, і його роздражало те, що по відношенню до своїх братів е, вони терплять геноцид.
Ну, якщо вірити тому, що сказав проповідник, то він себе з ними, як це українською, отождествляв. Рахував себе частиною цього народу.
Добре, і останнє запитання, які труднощі змусили твоє серце змінитися?
Ой, які труднощі. Насправді в кожний період життя різні труднощі бувають.
Бог змінює моє серце. Труднощі, труднощі можуть змінювати характер, можуть якби покращувати тебе. Ось. Можливо, саме праця з людьми, вміння бачити їхні слабкі, сильні сторони. Якось так.
Війна. Е, ну, вона змінює кожен день. Е...
Війна – це одна справа. Але саме, саме складне – це шукати можливості зміняти, змінювати свої звички, свої недоліки, свої переживання, те, що перешкоджає самому собі і те, що знаходиться всередині себе. Не те, що зовні себе, а те, що всередині себе. Треба бути відкритим перед Богом з цим.
Чи були такі труднощі, що через це в тебе або погляд на світ змінився, або серце?
Е, ну, труднощі вони постійно Преслідують на українську мову, я не перекладу.
Як це українською?
Переслідують, труднощі постійно переслідують кожного, мабуть, і мене в тому числі. І в цих труднощах ми зростаємо завжди. Ну, я зростаю. Це не можна сказати, що в мене якісь великі проблеми були, але ті навіть дрібні проблеми, які проходять в моєму житті, вони постійно змінюють моє серце. Це як золото, яке випалюється, з нього всі примісі. Ось так і труднощі реагують на
Дуже дякуємо вам за кожну відповідь, вона для нас дуже цінна. Якщо ви, глядачі, хочете дізнатися, про що ж саме була проповідь, і теж повідповідати на ті ж самі запитання, то ви можете передивитись проповідь, яку викладу трішечки пізніше, або у записі прямого ефіру, яка буде збережена на YouTube-каналі. Тож, якщо ти ще не підписаний на наш канал, то, будь ласка, зроби це, зроби клік на колокольчик, щоб завжди тобі приходили повідомлення про нові якісь відео цікаві. І будемо з вами прощатися. До нових зустрічей!